Вітаю, друзі! В рамках Мюнхенського безпекового форуму міністр Кулеба зустрівся з главою делегації Китаю, завсектором міжнародних відносин Політбюро Це Ка Ка Пе Китаю Ван І. Ван І – колишній міністр закордонних справ, і його пересування на цю посаду є не пониженням, а підвищенням в ієрархії китайській, тому що, власне, тепер він із виконавчої влади перейшов вже в партійну ієрархію. Це означає, що його, ну, він член Політбюро і, так би мовити, фігура, ну, першого десятку в ієрархії Китаю. Вперше Ван І заговорив від імені Китаю як співавтор певних ініціатив лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Саме на двадцять четверте лютого заявлено озвучення мирних і миротворчих ініціатив Китаю. І наскільки в медіа було зрозуміло, скажімо так, начерк цього повідомлення, мова йшла про те, що Китай буде базувати свою концепцію на статуті ООН, котрий передбачає територіальну цілісність, визнання територіальної цілісності України. Тобто Китай, попри свій нейтралітет і наші постійні підозри про те, що Китай, по суті, маніпулює Росією і стоїть за російською агресією як такий граючий тренер тихо, тобто використовуючи Росію в якості проксі. Але разом з тим однозначних підтверджень, що Китай передає озброєння Росії, нема. Є підозри, що деякі китайські компанії продають Росії, комплектуючи до озброєнь, ну, товари подвійного призначення. І це якраз е, ну, отруює, так би мовити, подальші стосунки Китаю і України, хоча вони й без того достатньо отруєні. Хочу нагадати, що в рамках великої концепції «Один пояс, один шлях» Китай розглядав Україну як ворота до Європи. І в Китаю був величезний інвестиційний проект, те, про що, власне, в останні місяці свого існування на посаді президента обговорював з китайською стороною Янукович. Китайці хотіли у Криму на озері Донузлав будувати величезний технопарк, точніше індустріальний парк, на п'ятнадцять мільярдів інвестицій. Наскільки я від, ну, вивчав це питання, там був проект нафтопереробного заводу великого, там був проект величезного виробництва будівельних машин, інструментів, тобто український метал, українські фарби, українські робочі руки, китайські, китайська електроніка, китайські вузли і агрегати. І з цього Україна мала би виробляти на спільному підприємстві будівельні крани, будівельні машини, всілякі підйомники, ліфти і тому подібне. Це дуже амбітний проект. Насправді, Україна могла б поставляти цю продукцію справді на всю Європу. Китайська розвідка прекрасно розуміла, що перспектива зони вільної торгівлі для України майже вирішена. Оскільки російською агресією Путін це зламав, цей сценарій, хочу нагадати, що Янукович навіть від китайців отримав три мільярди першого траншу з п'ятнадцяти під цей проект. Тобто Україна потрапила в форс-мажорні обставини і не виконала через те, через роботу агентури російської, не виконала зобов'язання в поставках, по-моєму, тридцяти восьми мільйонів тонн кукурудзи. Ну, це, це був, був, була оборудка на три мільярди доларів, і Китай проавансував повністю стовідсотково цю покупку. І потім Україна, по-моєму, десь років півтора після цього вигрібала, чи два навіть, вигрібала, так би мовити, рештки грошей, аби закрити цю тему і не продовжувати конфлікти з Китаєм. Тобто зустріч Кулеби із Ван І, вона була дуже необхідна. Справа в тому, що в Україні нема посла в Китаї. Тобто рівень наших стосунків, він понижений з українського боку. Ці всі ляпи Арахамії про те, що ми повинні вчитися Компартії Китаю, ну хай слуги повчаться в Компартії Китаю. Я розумію, що «Слуга народу» – це така партія ідіотів, чесно кажучи, ну, в політологічному сенсі. Але е, в Китаї дуже такі, ну, на, на такі ляпи досить болісно реагують на Арахамії всіляких. Тому треба розуміти, що Всі ці ініціативи свого часу уряду Яценюка, пригадуєте, був, кпинили з Яценюка, коли Україна відправила в Китай потяг. А потяг то пройшов туди назад. І це було показово, тому що зараз Китай замість України такі потяги пробні відправляє на Румунію, до речі. Бо пором із, ну, по Чорному морю пором іде в, на Румунію, на Болгарію. Тому можна сказати, що в Китаю дещо після російської агресії дещо зменшилися амбіції проникнення в стару Європу. Я думаю, що російська агресія, вона поруйнувала дуже багато економічних прожектів китайських. І в Китаю тепер є шанс відігратися в тому сенсі, що, ну, по-перше, Росія з китайського кукана, перепрошую, нікуди не злізе. Тобто там така монопольна прив'язка, що, по суті, Росія це справді проксі китайська, і Росія просто прив'язана до китайського технологічного ринку, бо іншого, до іншого доступу в Росії нема. До ринку комплектуючих. Автомобілі тепер китайські домінують на російському ринку. Вже все закінчилося. Росія закінчилася як технологічна держава. Вона сидить на прив'язі в будці китайській. І в цьому сенсі Китай зіграв дуже важливу роль в допомозі Україні, коли він остудив Путіна на предмет розмахувати ядерною дубиною. От ми бачимо, що, в принципі, Путін то надуває ці свої ядерні тестікули, але вони щось дмуться, дмуться, не надума, не надуваються. Він стає все смішнішим і смішнішим із тими розмахуваннями ядрами, так би мовити. І е, Китай в цьому сенсі зіграв для людства певну місію, коли остудив Путіна від розмахування зайвого. Можна сказати, що зараз Китай може запропонувати якусь іншу логіку, е, яка змусить Путіна відступити. Адже е, в Путіна лише закінчуються гроші, технології, ринки збуту закриті для нього. І тільки Китай може запропонувати таку модель стосунків, яка дозволить Путіну зберегтися на посаді, зайти в тінь і пересидіти під Путін, під парасолькою Сі оці свої останні ганебні роки. Бо неганебних років вже в Путіна не, не лишається. Все. Росія закінчилась як цивілізована країна, але саме Китай може бути гарантом російської територіальної цілісності.
Хоча є щодо територіальної цілісності Росії і деякі інші наміри і бачення. Китай від них не програє. Дякую. Віримо в перемогу. Слава Україні!